Сьогодні, діти, у нас незвичайне заняття. Ми зробимо ще один крок в країну професій, в країну чудову, що нас чекає, ще нам невідомо. Хто здогадався, про що сьогодні піде мова? Так, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про різні професії, які існують у всьому світі. А що означає слово професія? Професія означає вид трудової діяльності, яка потребує повної підготовки. Одна людина не в змозі справитися зі всім тим, що їй необхідно зробити для того, щоб жити. Тому з давніх часів виникло розподілення праці і з'явився різноманітний світ професій. Чи думали ви коли-небудь над тим, скільки людей працює, щоб ви були нагодовані, одягнені, взуті, щоб вдома було світло вечорами і тепло у холодну погоду, щоб були книжки і зошити, щоб ви могли сидіти біля телевізора, комп'ютера та слухали музику? Якщо б ви задумали порахувати всіх цих людей, то, мабуть, до вечора не порахували б. А для того, щоб згадати різні професії, відгадайте їх назви. Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка у нього ноша. Діти, хто він? Листоноша. Вміє правильно рахувати, людям здачу віддавати, зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Це не одяг, а картинка. Ось тобі рукав та спинка. З ножицями молодець. Називається кравець. Цей робітник, доторкнувшись хмаринки, дім нам будує, не знає хвилинки. Рівне виводить він стіни в будові, крани підйомні на поготові. Будівельник. Першим зустрічає він сонце у місті. Двір наш і вулиця, глянь, які чисті. Двірник. Квіточки попідливає, кущик попідстригає. Для рослини чарівник, любить землю садівник.
Рідний край охороняти, від чужих обороняти. День і ніч завжди готовий, мужній захисник військовий. Слоненяті чи качаті, котеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг тваринам ветеринар. Судна, скарб, людей, печери, в мулі залишки галери. Відшукає все це враз під водою водолаз. Молодці, діти! Цікаво, чи ви орієнтуєтесь, які предмети належать до тієї чи іншої професії? Зараз ми з вами пограємо у гру «Відгадай професію». Хто вгадає, кому це належить? Фонендоскоп, дзеркальце, термометр, шприц, білий халат, лікар, ножиці, гребінець, фен, шампунь, дзеркало, перукар, рахівниця, калькулятор, цифри, комп'ютер, гроші, економіст, казки, оповідання, вірші, комп'ютер, книжка, письменник, жнива, колосок, поле, комбайн, комбайнер. Молодці, діти! Давайте ще пограємо. Той, хто лікує людей. Лікар. Фахівець, який працює на токарному станку. Токар. Той, хто знає багато казок. Казкар. Той, хто працює в аптеці. Аптекар. Фахівець, який робить чудові зачіски. Перукар. Молодці, мої дітоньки! Сьогодні ви, діти, дізналися чимало нового про багато професій. І ким би ви не мріяли стати, кожен повинен добре знати свою справу, робити її чесно і вміло. А для того вам потрібно багато вчитися.